Добрий день.
Шановні глядачі медіапростору, з вами я, Qvayvi, і сьогодні ми... Ні, не будемо розглядати моє минуле відео про Steam Deck. Багато хто мені встиг вже пояснити, де і як я не мав рацію, що зробив не так, і я прислухаюсь до ваших порад, але про це вже я записувати відео не стану. А от про що я стану робити контент, та ви і так по назві вже бачите. На момент написання сценарію відеоігри грає орієнтовно три з половиною мільярди людей, з котрих в середньому один-два мільярди являються гравцями в лайф-сервіси, в котрих щомісяця кількість гравців досягає сотні мільйонів. Для прикладу, ось вам статистика онлайну в популярних і не дуже іграх за останній місяць. Причому в деяких з них утримання може бути майже цілорічним. Ну я вирішив розповісти вам, чого мої відео виходять так рідко і де я просиджую свою молодість. І давайте я одразу почну з мастодонту ігрових сервісів, які перші спадає на думку, а саме Fortnite. За останні півтора роки ця гра принесла мені купу емоцій і приємних спогадів, а ще більше вона займала мого часу, бо завжди в іграх цього типу додається щось нове. Наприклад, на момент написання сценарію в грі був доданий контент по грі в кальмара. В батл пасі фестивалю знаходиться Бруно Марс, одинадцятого липня стане доступний Супермен. І все це обмежено часом, бо, наприклад, ті ж самі скіни з батл пасів раніше були доступні лише з батл пасу. Не будемо зараз мусолити про нову політику Epic Games, але все ж таки. Донат в даній грі самий ненав'язливий зі всіх ігор, що я тільки бачив,
Okay, nineteen dollar Fortnite card. Who wants it?
бо він пов'язаний по-більшому лише на візуальній частині. Очевидно, що візуал – це теж важлива частина геймплею, але, на щастя, донатну валюту тут можна виформити навіть з безкоштовного батл пасу. Але якщо прям буде бажання на донат, то назбирав з кількох шкільних обідів можна купити стартер пак, або ж підписку, яка дає всі батл паси і ще на здачу тисячу вебаксів. Не забуваємо той факт, що це гра в жанрі Battle Royale, тому тут так чи інакше кожен матч буде унікальним і немає ніяких платних бустерів, імбалансної зброї або ж матчмейкінгу. Підбір гравців буде підкидувати супротивників повністю на рівні з тобою, що прибирає можливість потрапляння в потний лобак з кастомками і фулбоксами кожні пару метрів. Ну а якщо хочеться чогось серйознішого, можна залетіти в рейтинговий режим або ж на офіційні турніри від Epic Games, щоб довести, що проводження часу в Fortnite корисне, і те, що ти один з тих самих челів, якому купляли тренера по Fortnite. Стоп, що? Також, завдяки своїм колабораціям, Fortnite має величезний пласт культурної спадщини будь-якого жанру, хоч то аніме, фільми, ігри або ж музиканти, які давали одні з найкращих ігрових концертів, які я бачив. З таким низьким порогом входження і величезною купою офіційних та користувацьких режимів можна провести з друзями не один десяток матчів, кожен з яких принесе унікальні емоції і відчуття через несхожість з іншими іграми даного жанру. Бо в порівнянні з ними Epic Games, окрім класичного батл роялю, розвиває ще свою сторону Роблоксу з гігантською підтримкою спільноти і своїми іншими режимами.
Але не одним Fortnite free to play великий. Rocket League є ідеальним прикладом того, як бажання прогресу може затягувати. Коли я тільки почав грати в цю гру ще на PlayStation чотири, для мене це було більше як розвага, по фану залетіти і попинати м'ячик з друзями на сплітскріні. Але через якийсь час, відкривши вже для себе на П К рейтинговий режим, я почав тренуватись, і це затягувало. Вивчати для себе нові механіки, способи гри і так далі. Так само, як і в Fortnite, донат в Rocket League сугубо візуальний, але тут безкоштовного візуалу достатньо. Якщо ж ви граєте в Fortnite і маєте підписку, то в неї входить ще й Battle Pass для Rocket League, через що кожного сезону ви будете мати нове авто. Прогресія в грі і баланс є такою самою, як і в Fortnite. Під цим я маю на увазі те, що при бажанні грати не як дно, гравець сам починає тренуватись і прокачувати свої вміння. Цим гра буде підкидувати вам більш вмілих гравців. Через це не буде ситуацій, де будуть ігри в суху без навмисної руїни. На жаль, в кінці кінців я прийшов до того, що в соло в такого типу ігри грати не дуже й весело. Тому при завантаженні даного проекту майте це на увазі і знайдіть хоча б одного тімейта для часопроводження. Але в моєму випадку я заходжу часами лише для того, щоб пограти в рейтинг баскетболу.
She know what she wanted.
Сесіонні ігри не обмежуються лише free to play проектами, тому саме час згадати і платні, першим з яких буде великий та жахливий Dead by Daylight. Якщо ви ненароком подумаєте про те, що ви граєте проти чотирьох, то через якийсь час ви зрозумієте, що їх в матчі завжди п'ятеро. Дана гра на початку буде засмоктувати вас, бо має величезний культурний пласт в собі. Більшість популярних хорорів відвідало дану гру шляхом колаборацій, і завдяки частому перебуванню на знижках кожен прийде по якійсь своїй причині до даної гри. Наприклад, я прийшов в Dead by Daylight, коли релізнули амбасадора.
I always come back.
Також, граючи за сурвів, є дана персона, яка буде затягувати увесь пубертат і буде давати фрішні ігри за манів. Так чи інакше, ви прийдете сюди, як не заради Канекі Кена, так задля Геральта з Рівії або турнірного Чак-Чака.
Come here, you dumb shit.
Але хай гра не обманює вас своєю доступністю в ціновому плані. Ви в ній не раз заплатите своєю кров'ю, нервами і гаманцем. Якщо перші два пункти не сильно впливають на геймплей, то останній.
Sparkles and champagne. V I P my section, royalty looking sexy. You know that be my
Без певного вбивці ти будеш лузать, бо за ними закріплені метові перки, без яких, звичайно, можна щось зробити, але буде дуже тяжко. Поза цим, навіть маючи топові перки, якщо твої руки не пристосовані до гри, вигравати ти не будеш, і тебе затіпегають четверо виживших на воротах. До речі, про них, а саме про баланс гри проти цих мікробів. Його немає.
Точніше, в теорії на папері він є, але в дев'яти з десяти випадків тебе генрашать і за пару хвилин тебе знову затібегають на воротах чотири пацана.
Их было четверо, четыре пацана.
Прогресія тут також ідіотська. На початку тобі дають німощів, яких ти виграєш на раз-два, після чого в наступному матчі тебе вже будуть насаджувати на крюк і буде гра проти чотирьох маньяків. Культурний вплив хорорів тут відчувається на кожному кроці, завдяки колабораціям з знаменитими жахами, а також спробами створювати своїх героїв ночних кошмарів. Навіть зараз, під час написання сценарію, був анонсований колаб з The Walking Dead. Ну і як я раніше зазначив, колаборації тут є на кожен смак. Ну а якщо залетіти зі своїми друзями за мікробів сурвіків, то можна ще й пофанитись вдовіль, довівши вашому опоненту, що ви граєте в survival horror, де він один проти четверих. Перше, що спадає на думку при згадуванні Hunt Showdown, це...
Біль у мій анус.
Тільки от через якийсь час це відчуття замість дискомфорту починає приносити задоволення, чергове полювання замість нервозу за свої речі приносить запал і адреналін. Ви здивуєтесь, але Hunt – це extraction шутер, в якому немає цілі збирати щось конкретне. Якщо точніше, ви найманець, який отримує замовлення на ту чи іншу потусторонню хрінь, за голову якої платять непогані гроші. Але охочих заробити немало, через що, окрім мобів, вам можуть погрожувати і звичайні гравці, які, як ті самі люди, які грають в DayZ, по одному пікселю можуть вам дати в голову. В Ханті контент додають, коли розробники того захочуть, і в такій кількості, скільки самі будуть вважати потрібним. Тільки от завдяки тому, що це extraction шутер, в якому є чотири мапи, шість босів і тонна зброї і перків, з якими можна робити білди на будь-який момент життя, то реіграбельність тут величезна. До цього додаємо рандомний спаун цих босів, погодних та часових умов, і отримуємо максимально фановий, не схожий на щось інше геймплей. А так як нещодавно ще було оновлення, то з ним додали новий івент, повернули реворкнуту мапу, і найближчим часом вся ротація буде знову доступна. Донат. Він тут є, але він знову ж таки впливає суто на візуал. Ну і правду кажучи, тут дуже легко вифармлювати донатну валюту, через що якогось персонажа взяти можна буде за кілька годин геймплею. Якщо ж буде дуже велике бажання на D L C Хантера, то ціни прям дуже адекватні, бо зачасту це бандли зі зброєю, яка через низький левел може бути локнута, так що майте це на увазі. Щодо балансу. Фактично в цій грі можна бігати хоч з арбалетом, хоч зі снайперською гвинтівкою. Тут усе залежить лише від рівності кінцівок і розуміння, в що ти граєш. Тут немає прям ультраметового білда, який десять з десяти матчів витягував, через що тут все лежить на плечах гравця. Його playstyle, збірка і всі дії від початку до кінця. Тільки от що важливо, Hunt не те, що сильно заохочує тебе, він просто не дає змогу грати в соло. Через що ти мусиш або бігати проти дуо, або ж проти тріо, що ніби натякає на те, що грай з кентіком, а ще краще з двома. З цієї причини, окрім геймплею, дана гра може запропонувати ще генератор приколів. Ось, наприклад.
Да, ты ему можешь голову сразу срезать можно.
А та мені показалось, що там хтось був, альо? Чели, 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 чели!
Блин, да Пиздец! Я заебался уже!
Можливо, хтось помітив, що я старався описувати кожну гру однаковою структурою: підтримка, донат, баланс і соціальна частина. І це все не просто так. Кожен з цих стовпів критично важливий для того, щоб тримати гравця в проєкті місяцями, а то й роками. Але ось головний висновок. Сесіонні ігри – це не проблема геймдеву, але й не його рятівник. Вони дають купу емоцій за короткий проміжок часу, дають величезний простір для соціальної взаємодії як з друзями, так і з рандомами. Проте сесіонки можуть стати цифровим фастфудом. Швидким, зручним, але не завжди найкращим проводженням часу, бо їх головна ціль – знімати його якомога більше. Під кінець скажу, що сесіонні ігри – це потужний життєздатний пласт геймінгу, котрий дарує людям унікальний спосіб отримувати яскраві враження, ділитись ними з іншими та повертатися знову. Чи варто їх любити? Не обов'язково. Чи треба їх зневажати? Абсолютно ні. Чи потрібно їх заміняти на черговий квадро А шедевр? Це вже вам вирішувати.
For you to draw. I'm a shapeshifter. What else should I be? Please don't take off my mask, revealing dark.